Всім гарного дня! Фабрика GERC на зв'язку. Саме в цьому відео ви побачите всі наші моделі фабрики GERC. І саме на таку спекотну погоду ми зробили GERC Т п'ятсот п'ятдесят. Вона без мембрани, вона без утеплення. П'ятка та носок посилені. Основна кевларова устілка, лита підошва. Саме на таку спекотну погоду. Тисячі відгуків – це must have. Наступна модель – це GERC Т сімсот п'ятдесят. Це модель, за яку не соромно. Це модель, яка пройшла всі бойові випробування. Лита підошва, також основна кевларова устілка, гідрофобні матеріали. Це топ в Україні. GERC Т сімсот п'ятдесят. Демісезонна модель GERC Т сімсот п'ятдесят один. Я не побоюсь цього слова. Це модель, яка зробила фурор на тактичному ринку України. GERC Т сімсот п'ятдесят один. Лита підошва, кевларова устілка як основна, і тут вже на мембрані. GERC Т сімсот п'ятдесят один в кольорі хакі, койот та чорні. GERC. Зимове тактичне взуття від фабрики GERC. Бестселер. Те, що зробив погоду в минулому році. GERC Т вісімсот один в кольорі койот і GERC Т вісімсот один в кольорі хакі. Це легенди тактичного взуття в Україні. Це повноцінні тактичні берці, утеплені також з основною кевларовою устілкою, на мембрані, лита підошва, все посилено. GERC Т вісімсот один, койот, хакі. І оскільки ми до вас прислухаємось, друзі, GERC Т сімсот один в кольорі койот і GERC Т сімсот один в кольорі хакі. Про ці моделі ви вже все знаєте. Вони перевірені бойовими, як і GERC Т вісімсот один. Занижені берці GERC Т сімсот один нікого і ніколи не підвели. Фабрика GERC. Для замовлення в шапці профілю всі контакти. Для оптових замовлень пишіть, дзвоніть, все в шапці профілю. Фабрика тактичного взуття GERC. Місто Дніпро. Слава Україні!